Кажеш, хочеш сили, хочеш панувати? Тоді почни з того, хто дивиться на тебе щоранку з дзеркала. Якщо ти не можеш дати собі наказ, ти не правитель, ти підлеглий. І найгірше – не комусь зовнішньому, а власним слабкостям. Я бачив правителів, які втрачали трон через бажання, солдатів, які програвали битву не ворогу, а ліні, і вчених, які змарнували розум, бо не могли сказати собі «сідай і працюй». Найперша влада – це не над народом, армією чи фінансами, це влада над собою. Бо якщо ти не керуєш своїм часом, ним керують інші. Якщо ти не контролюєш власні думки, тебе веде чужа воля. Світ поважає тих, хто тримає себе в руках, а сміється з тих, хто не вміє встати з ліжка без прокльонів. Я не ідеалізую людину, людина слабка, її кидає від пристрасті до страху, від лінії до натхнення, від одного «хочу» до іншого, але саме тому дисципліна – єдина форма влади, яка тримає тебе на місці, коли все інше кричить здатися. Її не видно, вона не блищить, але вона вирішує все. Вона – твій невидимий трон. І якщо ти навчишся сидіти на ньому впевнено, тебе вже не похитнуть ні чужі образи, ні власні бажання. Не думай, що дисципліна – це обмеження, це звільнення від хаосу, від відкладання, від слабкості, це вибір сильного. І якщо даси мені двадцять п'ять хвилин, я покажу тобі, як стати правителем у власному житті. Я довго спостерігав за людьми у палацах, на вулицях, у тиші кабінетів, і в кожному з них я бачив одну й ту саму тріщину – несталість. Людина хоче багато, обіцяє ще більше, а робить тільки тоді, коли змушена. Вона здатна захоплюватись, мріяти, починати з блиском в очах, але потім стикається з реальністю і гасне. Не тому, що не може, а тому, що не вміє змусити себе витримати. І саме тут програє більшість. Бо сила не в тому, щоб хотіти, а в тому, щоб робити, навіть коли не хочеться. У цьому вся суть дисципліни. Це не про натхнення, це не про мотивацію, це про рішення, яке ти приймаєш щодня, залишатись на місці, коли все всередині хоче втекти. Слабкий розпочинає багато, але нічого не доводить до кінця. Його зносить перший же подув емоцій, перша перепона, перший голос у голові. Сьогодні не твій день. А дисциплінований зна-, знає, день не зобов'язаний бути твоїм.
Ти сам робиш його таким. І чим більше ти залежиш від емоцій, тим менше в тобі влади. Людина, яка щоразу здається на півдорозі, не може вести інших, бо вона не веде навіть себе. Вона об'єкт, не суб'єкт. Її штовхає світ, штовхають інші, штовхує власна слабкість. А дисципліна – це як меч. Його не видно, але він поруч. Коли ти прокидаєшся раніше, ніж хочеш, коли не лізеш у суперечку, хоч слова вже на язиці, коли працюєш, коли інші прокрастинують. Це форма влади, яка не потребує оплесків. І саме вона відрізняє тих, хто справді будує щось, від тих, хто тільки мріє. Я бачив, як гинуть великі задуми через брак внутрішньої дисципліни, як розумні люди залишаються бідними, як талановиті залишаються невідомими. Не тому, що їм не пощастило, а тому, що вони не витримали самих себе. І саме тому, якщо ти хочеш бути кимось, спочатку стань тим, хто здатен діяти без зовнішнього примусу. Тільки так починається справжня сила. Більшість чує слово «дисципліна» і одразу думає про суворість, про заборони, про жорсткість, але вони помиляються. Дисципліна – це не батіг, це стратегія. Вона не придушує твою волю, вона її організовує, вона не карає, вона звільняє. Бо найстрашніший хаос – це не той, що в державі, а той, що в тобі, у думках, у бажаннях, у рішеннях, які ти не здатен виконати. Дисципліна – це коли твоє «так» справді означає «так», а «ні» не перетворюється на «може завтра». Це про силу волі не як абстракцію, а як інструмент дії. Ти не можеш розраховувати на натхнення щодня, не можеш чекати зручного моменту, бо життя не питає, коли тобі зручно. І саме тому дисципліна – це те, що тримає тебе в строю, коли все інше вже здалось. Це воби фундамент, на якому будуються будь-які перемоги. І не має значення, в якій сфері ти живеш, чи ти воїн, чи мислитель, чи ремісник. Якщо ти не вмієш тримати курс, ти зависаєш у безладі, а безлад завжди породжує втрати. Втрати часу, поваги, можливостей. У моєму житті я бачив, як слабкий характер руйнував навіть найперспективніших людей. Їх зносило бажанням відпочити, зробити виняток, розслабитись, і кожен виняток ставав правилом. Поступово. Непомітно, але неминуче. А людина, яка дисциплінована, це, це як фортеця, яку не так легко взяти. Вона знає, за що бореться, і вона не залежить від погоди чи настрою. Вона не здається, бо знає, це її рішення. Не примус, не страх, не вина, а вибір. І цей вибір – це це її влада. Бо той, хто здатен керувати собою, вже не раб, він не тікає від відповідальності, не відкладає життя, і саме тому дисципліна – це не про суворість, це про гідність, про те, щоб з повагою ставитись до власного часу, тіла, слів, щоб не дозволяти собі жити нижче того рівня, якого ти вартий. І якщо ти справді хочеш бути сильним, почни не з того, щоб керувати іншими, а з того, щоб бути точним у собі. Дисципліна – це не кайдани, це ключ, але тільки для тих, хто хоче відкрити справжню свободу. Дисципліна не приходить з неба, вона не з'являється раптово, як блискавка, її будують крок за кроком, з малого. І головне тут не сила волі як імпульс, а система, бо навіть найвпевненішого з нас зламає хаос, якщо ми не поставимо меж. Я, Нікколо Макиавеллі, був не святим. У мені жили ті самі бажання, що й у тебе. Я теж іноді хотів спати довше, говорити зайве, відкладати складне, але я зрозумів одне – ти не виграєш у бажання. Їх не можна знищити, їх можна тільки навчитися керувати. Як? Через ритуали, через повторювані дії, які стають частиною твоєї натури. Це як армія, не думає, а виконує. Твоя система – це твоя внутрішня армія. Якщо ти щодня встаєш в один і той самий час, це твоя маленька перемога. Якщо ти щодня працюєш над чимось важливим, це, це твій щоденний трон. І навіть коли тобі зле, коли втомився, коли не маєш сил, ця система не дає тобі впасти, бо вона вбудована в тебе. Люди часто чекають мотивації, але мотивація – це примха. Вона не тримається, вона як гість прийшла і пішла, а дисципліна – це господар, вона завжди вдома. І саме тому ті, хто будують звички, перемагають, навіть якщо повільно, навіть якщо з помилками, бо вони не зупиняються. Контроль над бажанням – це, це теж частина дисципліни. Це не означає не відчувати, це означає знати, коли бажання керує тобою, а коли ти ним. Це здатність зупинитися на секунду перед тим, як сказати, зробити, натиснути, здатися і запитати себе, це моє рішення, чи моя слабкість вирішує за мене. Ті, хто не мають дисципліни, завжди виправдовуються. Вони шукають причини, зовнішні обставини, чужу провину, а дисциплінований не пояснює. Він робить. Бо має внутрішню угоду, я відповідаю за себе. І саме ця угода – твоя справжня свобода. Бо ніхто не має такої влади, як той, хто сам собі. І цар, і стратег, і солдат.
Будуй свої правила, пиши свої звички, повертай контроль у кожній дрібниці, і тоді великі речі не злякають тебе. Я бачив правителів, якими захоплювались тисячі, але тільки одиниці з них справді тримали владу в руках, і не завдяки удачі, не через походження, не завдяки милості долі, а через дисципліну. Франческо Сфорца був сином найманця, простого солдата, але він став герцогом Мілана. Чому? Бо навчив себе не відступати. Бо кожен день його життя був точним, холодним вибором, тренування, рішення, стратегія. Він не дозволяв собі слабкості, навіть коли всі навколо розслаблялись. Його поважали не за титул, а за здатність тримати слово, тримати лінію, тримати себе. Цезар, якого сьогодні обожнюють, не був лише полководцем. Він був майстром самоконтролю. Уночі, коли війська спали, він писав. Коли всі чекали нагоди, він діяв. І коли перед ним стояв вибір між комфортом і впливом, він обирав дисципліну. Саме вона дозволила йому не просто здобути перемоги, а утримати Рим у найкритичніші моменти. Але є один чоловік, якому я присвятив цілий розділ у своїх творах, герцог Валентіно. Він не був ідеальним, але він був стратегом. Він не панікував, коли ситуація виходила з-під контролю. Він не діяв з емоцій, тільки з розрахунку, бо мав головне внутрішню дисципліну. Він готував кожен крок, він не говорив зайвого, і навіть у хвилини, коли йому зраджували, він не кидався в істерики, а просто перебудовував план. Так діє сильний, той, хто не живе в реакції, той, хто керує навіть тоді, коли все сиплеться. Саме в таких ситуаціях проявляється справжня влада, бо коли все легко, дисципліна не потрібна, але коли все проти тебе, тільки вона тримає. Історія не запам'ятовує тих, хто починав із ентузіазму, вона запам'ятовує тих, хто витримав. І якщо ти хочеш залишити слід, не шукай слави, шукай стійкості, вчися діяти, коли не хочеться, планувати, коли всі метушаться, мовчати, коли всередині буря. Це і є справжня стратегія. І якщо тобі здається, що це надто важко, поглянь на тих, хто вже це зробив. Вони не були богами, вони були такими самими, як ти, але вони навчили себе бути сильнішими за свій хаос. І саме тому історія пам'ятає їх, а не тих, хто жив, як вийде. Є тонка межа між дисципліною і жорстокістю, і ще тонша між силою і бездушністю.
Багато хто, прагнучи контролю, замикає себе у броню. Вони думають, що сила це, це холод, що бути незламним означає бути недоступним, але це ілюзія. Бо справжня дисципліна – це не про те, щоб відрізати себе від життя, це про те, щоб зберігати себе всередині нього, не дозволяти болю зробити тебе жорстоким, не дозволяти хаосу перетворити тебе на маріонетку. Бути стійким не означає бути черствим. Навпаки, чим ти сильніший, тим більше в тобі простору для розуміння. Ти не зриваєшся, бо знаєш свою цінність. Ти не кидаєшся в крайнощі, бо вмієш чекати. Ти не ображаєш, бо тобі не треба самостверджуватись за рахунок інших. І саме тому дисципліна – це не тільки про структуру. Це про гідність. Твій внутрішній лад – це джерело м'якості, яка не принижується, і сили, яка не ламає. Я писав про правителів, які використовували дисципліну як інструмент панування. Але справжні з них вміли поєднати владу з людяністю. Вони не дозволяли собі скотитись у хаос, але й не ставали машинами. Їхня сила була в тому, що вони діяли не з емоцій, а з бачення. І саме в цьому справжня дисципліна. Коли ти не втрачаєш себе, навіть коли маєш владу, коли ти пам'ятаєш, головна битва не зовні, а всередині, не перемога над іншим, а контроль над собою, не підкорення світу, а ясність у тому, хто ти є. І ця ясність не приходить одразу, вона вибудовується через правила, через повторення, через спокій, через відмову від швидких відповідей і дешевих виграшів. Я вірю, сильний це, це не той, хто нікого не слухає, а той, хто чує всіх, але вирішує сам, бо має опору, бо не губиться у хвилі, бо не шукає підтвердження ззовні. Дисципліна – це не про холод, це про центр. І якщо ти знаєш, де твій центр, ти не розсиплешся у жодному штормі. І в цьому твоя перевага не над іншими, а над тим «я», яке постійно хоче здатись. Світ мінливий, люди слабкі, обставини часто жорстокі, але посеред цього хаосу в тебе завжди залишається одне – твій вибір, вибір вставати тоді, коли здався, триматись, коли опускаються руки, мовчати, коли хочеться вигукнути, і діяти, коли всі інші чекають дива. Це не героїзм, це дисципліна, те, що залишається, коли емоції стихають, коли не важливо, як ти себе почуваєш, а важливо, ким ти вирішив бути.
Я вчився цього не з книжок, а з втрат, з політичних поразок, з вигнання, з безсонних ночей над рукописами, які ніхто не чекав, і я знаю, все, що тримає тебе на місці, коли весь світ хиткий, це внутрішня влада, це ти, який вирішуєш не опускатись до рівня обставин, ти, який тримаєш спину рівно, навіть якщо немає оплесків. Бо дисципліна – це, це не про те, щоб комусь щось довести, це про те, щоб не зрадити себе. Коли ти виконуєш обіцяне, навіть якщо ніхто не бачить, коли ти дотримуєшся своїх правил, навіть якщо ніхто не питає. Коли ти живеш не з інерції, а зі структури, це внутрішній трон, і на ньому не сидить той, хто просто хороший, на ньому сидить той, хто пройшов війну з собою і не програв. І ти можеш бути таким, без титулів, без слави, але з ясністю в очах, бо знаєш, кожного разу, коли хочеш здатись, у тебе є вибір, і цей вибір твій, і ніхто не може його відібрати, якщо ти не дозволиш. Дай мені двадцять п'ять хвилин, і я не навчу тебе бути непереможним. Я просто покажу, що переможці – це ті, хто щодня приймають один і той самий вибір – бути на своєму місці, робити своє і залишатись тими, ким вирішили бути, незалежно від того, що каже світ. Це і є дисципліна, і це твоя влада.